Тому що, ну, такого фальсифікату, такої наглості, такої, знаєте, вже такого цинізму і е, зневаги до закону, зневаги до е, ну, звичайних людських цінностей, їх просто, ну я, ну, я не пригадую, щоб вони колись були. Щоб на чорне казати біле, на біле чорне, потім міняти їх місцями просто в воздухі, в польоті. Я, ну, знаєте, я вчора з, з адвокатом, по суті кажу, я вчора вже сміявся, кажу, ну от сто одинадцяту у нас переробили на сто дев'яту і двісті сорок першу.
По суті давайте.
Я кажу, наступного разу, наступного разу <clears throat> ставлять в клопотання е, закон якийсь там про судноплавство, нарисують піратський флаг і влупять мені статтю піратство з тим же текстом. Але, в принципі, можна піти по іншому шляху. У нас там скільки? чотириста тридцять е, статей Кримінального кодексу. Можна по кожній статті і в кожен суд відправити. Один і той же текст, тільки з різною кваліфікацією. Ну, я розумію, що сьогодні в Україні так можна, і що це є вже нормою для Офісу Президента, для Офісу Генпрокурора, для наших судів, що це є абсолютно нормальна історія. Ну, давайте будемо так робити. Далі. Також вони поклали, е, поклали повідомлення про підозру. Ще раз, повертаючись до м, цих документів, зараз хвилиночку, Тімошка. Все. Повертаючись е, про повідомлення про підозру. Ще раз, я е, наголошую на тому, оцей текст один в один.
Ну, це вже ви третій раз говорите.
Так.
Я
Ну, я ж іду, ваша честь, я йду по документам, які мені дали, дала сторона обвинувачення. Вони мені їх дали три роки назад, ну, вони принесли їх повторно сьогодні, вони нічого не змінили, вони залишили, ну, змінили кваліфікацію. І хочуть, щоб я сидів. А тепер, шановний суд, ну, в мене також є коментар з приводу того, що відбувається. Дивіться, Адвокат Іванова на початку засідання подала вам клопотання по сто одинадцятій, який пан прокурор вже давав Шевченківському і в апеляційному суді. Клопотання нічим не відрізняється від клопотання сторони обвинувачення на сьогоднішній день. По тій історії суд першої інстанції і суд апеляційний вже виніс своє рішення. Тобто кожне слово в вашому клопотанні, яке сьогодні надано, по ньому вже є рішення. Це рішення чітко зазначилося, що е, мене продовжують тримати під вартою із можливістю внесення застави у тисячу чотириста е, прожиткових мінімумів доходів громадян. Разом з тим, е, і апеляційний суд, і Шевченківський суд чисто, е, чітко зазначив, що я маю носити електронний браслет. Тобто він визначив, він, ознайомившись за три з половиною роки з матеріалами, і Шевченківський апеляційний чітко зазначив, що е, цього є абсолютно достатньо. І я не розумію для себе, яким чином із того клопотання, питання, по суті якого вже було вирішено, прокурор вирвав абзаци, назвав це по-новому і прийшов сьогодні для вас. Для чого? Щоб що? Щоб ви перевіряли рішення апеляції? Чи для того, щоб ви перевіряли рішення суда першої інстанції? Чи просто для того, щоб в Печерському суді прокурор знає, що він отримує відповідно до рішення клопотання те, що він хоче. Так, ну ще раз, це кримінальний злочин. З боку сторони прокурора це триста сімдесят друга. З боку суддів це триста сімдесят четверта. Це е, фактично мені просто забороняється захищати мене, тому що я вже від цього відзахищався. І апеляційний суд, і Шевченківський вже прийняв рішення по цьому питанню. Чого ми тут сьогодні зібралися з вами? Для чого? Всі абзаци...
По суті, будь ласка, я вже почу, ну ви по суті одне й те саме.
Та я по суті кажу.
Я почула, що е, підозра і е, клопотання ідентичне тому, як розглядала Шевченковському, і Шевченко і апеляційний суд надав оцінку, що вам має бути запобіжний захід у вигляді застави. Ви вже одне й те саме повторюєте.
Так, але я ж не розумію, дивіться, ваша честь. Він так буде, ну, сторона обвинувачення може так, ну, кожен раз ходити. Мені кожен раз будуть по, одним, по одній і тій самій ситуації кожен раз призначати заставу, я її кожен раз маю платити.
Просто зміна кваліфікації, ми знову йдемо, ну, по кругу отак. Тобто, ну, ми, ми ж з вами чудово розуміємо, що є одне виключно бажання тримати мене під вартою. Я не вчиняв жодного злочину. Я, ну, про це вже довів, ну, я не знаю, кому тільки не довів. Я жодного разу не впливав ні на жодних свідків. Я довів свою позицію в апеляційному суді, в Шевченківському суді. Зміна просто трьох цифр від того, що срочно було потрібно, вона знову нас повертає вспять. Скільки ще таких буде статей? Я просто, ну вибачте мене, я на взводі, на емоційному. Три з половиною роки оця макулатура, вибачте мене, яка не має до реальності жодного відношення, яке спростували по абзацам, кожен абзац. Американські партнери допомагають у сплаті е, застави. Але хтось приймає рішення, що ні, він має сидіти. На підставі чого? І чому не розглядається моя двісті шоста стаття? Як вони мене вчора затримували? Чому вони мене затримували?
Ми щодо цього.